Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні вам покажу ще один огляд моїх бігонієчок. Це переважно бігонієчки з приставкою N G, G і деякі сорти зарубіжної селекції. Є такі сорти, які я вам показувала дуже давно, а є такі, що взагалі не показувала, бо вони дуже якось поганенько росли, а тепер уже розкрили свої листочки і можна їх показати. Ось покажу першу красунечку His Majesty. Можливо, неправильно вимовлю, вибачте. Це зарубіжна селекція. Така правильна форма листочка. Дуже, вона, може, можливо, і не дуже яскрава така, але дуже правильної форми. Всі листочки однакові, і розкрас листочків дуже красивий, якщо придивитися. Ну, мені дуже подобається цей сорт, він компактний, не розкидає свої листочки в різні сторони. Красунчик. Бегонія Ccolor Vision. Цю бегонію я ще не показувала в своїй колекції, можливо, ще зовсім маленькою діткою, коли придбавала. Нарешті, нарешті вона, я дочекалась, поки розпустила всі ті листочки, які почала випускати з серединки. Я вже чекала, коли я зможу її познімати. І вона так розрослась таким веєром. Дивіться, як красиво. Всі листочки в одну сторону. Красива. Дуже гарний колір. Ну, щось трошки вона мене затопила в рості спочатку, але потім відновилася. І ось з літа, за осінь, ну, наростила. Краса. Просто неймовірна. Колір Vision. N G Аристократка. Ну, цю красунечку я показувала свою вже декілька разів. Але вона дуже росте, і через кожний місяць-два можна її показати в новому своєму вбранні. Листочки розкидаються в різні сторони, але вони невеличкі. Ну, взагалі-то компактна рослинка, я так сказала, що в різні сторони, тому що листочків росте досить багато. Вона така кучерявенька, аристократична, можливо, так, назви все ж таки підбирають. Така також правильної форми листочки, розкриваються більш з такою рожевістю, потім вони більш сріблясті, ці листочки. Краса.
Наступна бігонієчка N G Франт. Це одна з перших моїх бігонієчок з таким яскравим листям. Воно таке восковидне, це листя. Вона трошки краще переносить, якщо ви забудетесь її полити. Не зразу впадуть ці листочки. Але великий кущик, ну чомусь не дуже мені вдається з неї виростити. Вона пускає листочки, росте, але чомусь нижні листочки у мене все ж таки відмирають. Ну, чогось їй не вистачає, мабуть. Ну, або ж все-таки щось я неправильно трошки роблю. Ну що ж, ми вчимося разом. І я ще багато чому вчусь. Вони всі своїми характерами, ці бігонієчки. Ну, дуже красива. Також скільки кольорів в цьому одному листочку, неймовірна краса. Soli-mutata, це різомна бегонія, природник, така жабка, росте взагалі безпроблемно, ця бегонієчка. Це вже вирощена у мене з листочка, з моєї діточки, десь велика, така вона вже дещо велика, десь у мами моєї. Я вже не стала йти, мороз, холодно носиться з ними по вулиці. Покажу трошки меншу. Але ось така пупирчата вона жабка, дуже цікава. Ну і росте для новачків, дуже простенька у вирощуванні, росте, кущиться. Така красунька. N G-Затмение луни. Також дуже красивий сорт. Але ось останнім часом ті листочки, яка вона, які вона повипускала, вони дещо дрібні. І я зрозуміла, що їй не вистачає світла, вона стоїть на підставці, куток уже досить темний, ось уже майже місяць в вікно сонечко не попадає, і в кімнаті дуже мало світла. Ну і ось пускає такі, я думаю, що в цьому причина. Тому ось такі поки дрібні листочки. Я просто боюсь, щоб вона не почала хворіти далі. Ну і познімаю її, не буду чекати, поки ці всі листочки будуть великими. Ну, поки вона так дуже красива. Дуже люблю такий колір листя. Контрастний, така облямівка і серединка смородинові. А середин, ну, а сам листочок такий зелено-сріблястий, оливковий. Ну, навіть не знаю, як сказати, ну дуже гарно.
Гі ранкова роса. Це селекція не такої видатної нашої селекціонерки, але Ірини, але вже в неї багато бігонієчок, і хто в цих групах знають її сорти. Ну, ось цю гі ранкову росу таки ж мені вдалося виростити красивим кущиком. Неймовірно листочки, неймовірний розкрас. Вона вже як починає рости, то вже нарощує і нарощує свої ці маленькі листочки. Ну, красуня, яскрава, безпроблемна. Краса, просто краса. Я хожу і не можу не любуватись, просто <laughs> не можу пройти повз і не глянути на ці всі яскраві листочки. N G-Карамель. У мене вже декілька відео є і окреме про цю красунечку. Мабуть, я залишу в посиланні. Я просто хочу, щоб ви подивились, як вона міняє свої листочки, колір листя. Від дітки до весняного кольору і до того, який зараз цей колір. Хоч вона стоїть у мене під підсвіткою, але немає в неї все одно тих яскраво червоних листочків, які були в неї весною. Коли виглянуло сонечко, все ж таки денне освітлення, ніщо не може його замінити. Це денне освітлення. Була діткою, ось такі були листочки, взагалі не схожа, потім стали такими темно-бордовими листочки, потім ось на осінь вони всі такі позеленіли. Я надіюсь, що на весну, коли буде багато денного освітлення, вони знов стануть яскравими темно-бордовими. Ну, дуже цікаво, вона мені дуже подобається, росте. Ну, ось трошки вже і хворіють листочки нижні, ну так, не без того. Красуня N G-Карамель. Просто рекомендую новачкам, ви будете в неї в захваті, як росте, як змінюється листя, яка вона кожну пору року, <laughs> яка вона різна. Ну і ось така у мене є велетенська. Зараз вона, це КА-Серпантин. Також настільки змінює колір листя. Весною на початку літа я знімала листя, було темно-темно-коричневе в неї в крапінку. Зараз воно темно-зелене в неї. Росте, гарно росте, кущиться, висока. Дітки ще посадила, також нема проблем, з ними ростуть гарно.
Дивіться, який розкрас листя. КА-Серпантин. Ось познайомила вас з черговою порцією краси зимовою. На вулиці сніг, мороз, а тут постійно а, квіти. Так, бегонія – це така рослина, якій не потрібно квітнути. Вона завжди наче квітка. Дякую, що були зі мною. Дивились мої відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Мирного неба!